Над землею сонце встало, побажало швидко встати і розумними зростати, шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Так, дітки, ми з вами живемо у самій чудовій країні у цілому світі, Україні. А скажіть мені, будь ласка, а як же ж називаються люди, які живуть у нашій країні? Так, молодці. Народ, який живе в Україні, називається українці. А якою мовою ми розмовляємо? Як вона зветься? Розумашки, українська мова наша, на якій ми з вами всі розмовляємо. Українська мова – це наша з вами рідна мова. Вона гарна і співуча. Українська мова в світі вважається одна з найкращих і милозвучніших мов. Вона така, як пісня солов'я, недарма її називають солов'їна. Ось послухайте вірш, який написав Гринько про нашу мову, рідна мова. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Ось бачите, дітки, як гарно про нашу мову пишуть поети. Я хочу вам запропонувати подивитися казку, яка ж була доля у нашої рідненької української мови.
Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці. Розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка.
За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві. Розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму.
Непроста доля спіткала нашу українську мову, але в нашій українській мові дуже багато віршів, пісень, різних казок, ігор, прислів'їв. Багато прислів'їв ми вже з вами знаємо. Давайте вивчимо сьогодні нові. Слово за слово складається мова. Давайте ще раз повторимо. Слово за слово складається мова. Мова – найдорожчий скарб у житті людини. Мова – найдорожчий скарб у житті людини. Ну, це прислів'я ми з вами знаємо давно. Слово не горобець, вилетиш не спіймаєш. А саме улюблене наше прислів'я – без верби і калини нема України. Дітки, ми всі знаємо, що калина – це символ нашої України, нашого народу. Давайте ми з вами уважно подивимося і назвемо, якого ж кольору ягідки калини. Так, червоні, а листочки якого кольору? Звісно, зелені. А скажіть мені, будь ласка, ягідки калини, якої вони форми? Молодці, круглої. Я вам пропоную пограти в гру, де ми більш детально назвемо більше геометричних фігур.
Всім відома жартівниця. Рано вранці тихо встала, фрукти всі понадгризала і лежить, відпочиває. Назви цих фігур не знає. Ти фігуру відшукай, голосно їй назву дай. Коло, квадрат, ромб.
Трикутник, прямокутник, овал, трапеція, сердечко.
Пропоную ще одну цікаву гру математичну пограти.
Взято. Діти теж рахунок знають, додають та віднімають. Вони бджілці допоможуть, розв'язати приклад зможуть.
Сьогодні у нас було цікаве заняття. Скажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось? Про що ви дізнались? В якій країні ми живемо? Як називається наша рідна мова? Чому її називають солов'їною? Такою чудовою, співочою мовою поети пишуть вірші про нашу мову. Недарма вона у нас називається солов'їна. Тож давайте всі будемо любити і шанувати нашу мову і її вивчати. Сподіваюсь, вам сподобалась наша зустріч. Чекаю наступних зустрічей. До побачення!